Вітаю! Вітаю всіх! Дякую, що відвідуєте наш канал Тоторо, садочок та його квіти. З вами я, Тетянка, як ви вже знаєте. На днях нам довелося побувати в одному з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян та гостей місця. Став це Саржин Яр. Це 12-кілометрова балка з пологими схилами, що стала справжньою оазою серед багатоповерхівок. Сюди приїжджають не лише для прогулянок на свіжому повітрі, а ще й для оздоровлення, для заняття спортом та, крім мальовничих пейзажів, спортивних майданчиків та цілющої джерельної води, Саржин Яр багатий на містичні історії. Багато століть тому на місці, де сьогодні розташований Саржин Яр, знаходилось поселення скіфів. Про це свідчать багаточисельні археологічні знахідки. Вперше вони були виявлені у 1946 році, а в 2006 тут було організовано охоронні розкопки для зведення спортивного центру. Саме тоді тут виявили десятки житлових та господарських споруд, фрагменти керамічного посуду, залізні інструменти та знаряддя. Ось така краса. Як і про інші улюблені місця відпочинку, про Саржин Яр ходять багато легенд. Ця територія розташована на великому розломі земної кори, через що на території парку є багато джерел, також гарних, як ви бачите на відео, скульптур, зроблених з дерева. І як же не поїхати в місто і не купити саджанців рослиночок? Не було, правда, часу вибирати, але забігла, бистренько схватила того, що в мене немає. І дуже хотілося. Це роза П'єр де Ронсар, витка, дуже гарно, квітне все літо. Я про неї мріяла давненько, тому дуже зраділа, коли побачила. Останній був саджанець за 80 гривень, тому я зразу її взяла. Чекав саме на мене. Це так продавчиня і сказала. Остався один, хоч його дуже розбирають. Ну, ось так. Так що будемо ждати його квітування. Наступну, яку я купила рослинку, зараз я вам покажу. Це медунка. Я знаю, що багато їх сортів є, а так як у мене ще медуночки нема жодної, тому я купила таку. Як ви бачите, пістрявеньку, таку гарнесеньку. Так що Медунка це цукрова, багаторічна, трав'яниста. Головне її в тінь, тому що вона не любить на сонечку, і вона буде розмножуватися гарненько. На відео я бачила, що у вас у всіх майже ростуть такі красунчики, тому й собі взяла. Сорту не знаю, але така вроде би гарненька. Зараз я вам покажу. І корінь гарний. Цей саджанець мені коштував 60 гривень. Тому ціна, я думаю, гарненька за таку красунечку. Буду її висаджувати. Ось така. Я купила такі саджанці, не дуже дорогенькі, ну, які захотілося, яких в мене ще немає. Це котяча м'ятка. Не знаю, бачили ви чи ні. Кого я знаю, що вона є, також багаторічна, швидко розростаюча рослинка з прямостоячими темно-зеленими пагонами, листя в неї сіро-зелене, м'яке, а також вона дуже пахне якимсь лимоном, таким гарнесенька. Ще кажуть, що її можна і в чай кидати, так що і котикам подобається. Будемо дивитися, в общем, як вона буде зростати і як чи мені сподобається. Наступна рослинка – це Вероніка рожева. У мене Вероніки також немає жодного, ні фіолетової, ні рожевої, тому це в мене сама перша Вероніка. Отака ось Вероніка коштувала мені 70 гривень. Такий, там видно, що корінець хороший, пагончики, така не в'яла, гарнесенька. На відео вона не дуже яркенька, а так вона така гарна, рожевенька. Багато, бачите, колосочки, які ще будуть квітнути. Тому ось така ще рослинка буде садитися в мій маленький садочок. І перовськія, або шавлія ще кажуть. Це не дуже відома багаторічна рослинка, вона 80 см висоту, а також може до 1,5 метра вирости. Смотря, чи гарно її поливати, як за нею дивитися. Цвітіння починається з кінця літа і триває до глибокої осені. Здається пишною бузковою хмаринкою у квітнику, якщо на неї дивитися. Кущ має плоску поверхневу кореневу систему, тому зазвичай відмерзає вона, але квітки закладаються на пагонах поточного року, тому кущі можна сміливо обрізати біля самого ґрунту. А це такі очіточки. Не знаю, дуже сподобалося. Назву, поки я доїхала, я й забула, чи мені й не говорили, чи забула, не знаю.
Ну, як і шавлі, як і Вероніки, назви не знаю. Ну, дуже такі гарнесенькі, такі сонячні. У мене таких ще немає. У мене очіточків зовсім мало. Декілька там кам'яних трояндочок, тільки красненький очіточок, тому взяла ще таку красутьки. І як же я могла пройти мимо? Там була дуже гарна акція на гортензії. Ось отака красунечка, подивіться, яка листячко темно-зелененьке, гарнюсінька така, така бордовими квіточками. Ну як її можна було не взяти? Тим паче вона стояла 150 гривень. Ці всі саджанці я купила на центральному риночку. Там дуже багатий вибір, особливо ми їздили у неділю. Багато людей, багато хто продає. От, ну, в основному продають однорічки ще, там петунії різні такі. Ну, мені хочеться, щоб мій садочок був багато-багато багаторічників. Тому я висаджувати в ґрунт не буду. Висаджу в кашпо, щоб потім її на зиму заносити у погріб. Тому що в нас такі зими, що вони вимерзають, бруньочки навесні вимерзають, потім вони не квітнуть. А так як хочеться побачити їхній квіт, будемо садити в кашпо. Ось така красуня. І остання красуня, яку я купила, це, як називається вона, кровохльопка строкалиста. Це така невеличка, багаторічна трав'янистий чагарничок. Висота під час цвітіння 20-30 см. Листя воно строкате, є складним, незвичайним, насичено зеленим, дивіться, з білою смужечкою, облямівочкою. Цвітіння, вона цвіте дрібними, темно-бордовими квіточками, як он на фото я вам показала у відео, з довгими тичиночками. Квіти зібрані в пониклі суцвіття, які більше схожі на шишечки довжиною близько 4 см. Ось такі рослинки купила, буду висаджувати. І ще я купила, ось дивіться, такий парканчик пластмасовий. З пластмаси, не знаю, гарний чи ні, я хочу загородити там, де в мене кипарисовик. Я купила два набори. Це таке продається в магазині, у нас є АТБ. Тому один набор стоїть 150 гривень. Там три секції, їх можна і трикутничком ставити, і в одну лінію, як вам завгодно. Тому не змогла пройти.
Три секції близько 2 метрів, там метр 80, по 60 сантиметрів одна секція. Я купила два наборчики, тому буду загороджувати, щоб котики мої і не тільки мої не ходили в клумбочки, не розривали квітнички. Тому ось така видалась поїздка, отакі рослинки. Дякую, що ви дивилися за мною відео. Мирного всім неба, тихої ночі, тихої дня. Всього вам найкращого. Дякую за вподобайки. До побачення!